З першого січня в Україні зросли розміри виплат на дітей. Зокрема, мова йде про грошову допомогу при народженні дитини, щомісячну виплату по догляду до досягнення дитиною одного року та фінансову підтримку сімей з дітьми до трьох років. Так, що стосується одноразової виплати при народженні, то з першого січня вона становить п'ятдесят тисяч гривень, тоді як до тридцять першого грудня батьки отримували меншу суму, яка розбивалася пропорційно на три роки.
В порівнянні, якщо дитина народжена по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року включно, то допомога при народженні складала сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Вона виплачувалася одноразово в сумі десять тисяч триста двадцять гривень і, е, по вісімсот шістдесят гривень щомісячно до досягнення дитиною трьохрічного віку. Тобто тут іде розмежування, тут ідуть різні нормативні документи і, е, основним фактором є дата народження дитини.
Наступний вид допомоги – щомісячна виплата семи тисяч гривень по догляду за дитиною до одного року. На дитину з інвалідністю передбачено суму у розмірі десять з половиною тисяч. На цю підтримку мають право батьки чи законні опікуни, які виховують малечу. Разом з тим, прийомні батьки, батьки-вихователі та представники закладів, де виховуються діти, не можуть претендувати на державну виплату. Окрім того, у пенсійному фонді звертають увагу – подати заяву можуть ті батьки, дітям яких не виповнився рік.
Допомога по догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку призначається з наступного дня після закінчення відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами або виплати допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами та призначається до досягнення дитиною однорічного віку. Тобто, якщо станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року дитині не виповнився ще один рік, то, е, батьки, мати або батько, або опікун, так, хто здійснює догляд за дитиною, мають право на цю допомогу. Для отримання цієї допомоги необхідно подати заяву та відповідні документи.
Також держава стимулюватиме молодих батьків виходити на роботу швидше. Так, щомісячно можна отримувати вісім тисяч гривень за умови, що дитина перебуватиме у ясельній групі. Водночас наголошується, що оплатити послуги можна лише в приватному закладі. Комунальні чи державні садочки участь у програмі «Є ясла» не беруть.
Призначається для одного з батьків або законного представника дитини, який фактично доглядає за дитиною, та після досягнення нею однорічного віку повертається до роботи і починає працювати на умовах повної зайнятості. Допомога є яслі визначається За заявою з місяця наступного після досягнення дитини однорічного віку і виплачується до досягнення дитиною трирічного віку. Розмір допомоги у дві тисячі двадцять шостому році становить вісім тисяч гривень на одну дитину, а у разі догляду за дитиною з інвалідністю розмір становить дванадцять тисяч гривень. Так само з дві тисячі двадцять сьомого року розмір допомоги буде визначатися законом України про державний бюджет.
Нині на Закарпатті налічують двадцять п'ять тисяч отримувачів державної допомоги на дітей. Нові види виплат, запроваджені з першого січня, ще не запрацювали наповну. Наразі спеціалісти отримують роз'яснення та розробляють відповідне програмне забезпечення. Утім, батьки вже можуть подавати заяви як в електронній формі, так і в паперовій. Звертатись можна до сервісних центрів органів соціального захисту та пенсійного фонду.
Заяви ми на сьогоднішній день приймаємо. Приймаємо поки тільки у, скажімо, формі реєстрації. Так? Там мати повинна подати заяву про цю виплату, яку вона, на яку вона має право, паспорт, код, свідоцтво про народження дитини. І фактично, коли вже програма запрацює, ми цей пакет документів в цю програму заведемо. Станом на перше липня двадцять п'ятого року ми потрим-, призначили тисячу чотириста вісімнадцять допомог по догляду за дитиною. Тобто до-, ті, які народилися в цьому двадцять п'ятому році. Фактично тим дітям, якщо там, чи вони в квітні народилися, значить до квітня будемо платити три місяці, да, скажімо. Якщо народилися в липні, значить до липня то на слідуючий рок будемо платити. Загальна кількість, які отримали з допомоги до трьохрічного віку, двадцять п'ять тисяч.
Всі виплати на дітей нараховуються на спеціальний рахунок. Гроші можна використати на харчування, ліки чи інші товари для дітей. Зняти готівку з картки батьки не зможуть. Таким чином, держава стимулює недобросовісних батьків використовувати кошти за призначенням, тобто на дітей.
Буде відкриватися спеціальний рахунок <clears throat> у банку, так, відповідно з якого буде йти, е, виплата. Верніше, мама буде мати карточку, так, де вона і буде мати право користуватися цими виплатами тільки для покупок. В разі, якщо щось там навіть прописано так, що якщо навіть вона купила одяг, а їй цей одяг не підійшов, вона має право повернення того одягу, так, взяти інший одяг, або якщо, значить, ну, скажімо, є такі випадки, тоді повернути кошти на той спецрахунок, звідки вони були профінансовані.
Також у пенсійному фонді нагадують, в Україні працює програма «Пакунок малюка», до якого входить набір речей для дитини. Його можна замінити грошима, еквівалентом у п'ять тисяч гривень. Однак кошти, знову ж таки, дозволено отоварити виключно для потреб малечі. Загалом розміри виплат на дітей встановлені на цей рік. З дві тисячі двадцять сьомого року всі суми переглядатимуться.
Ранок починається не з кави, а з розчистки снігу. Ужгородці в січні активно махають лопатами. Хтось, аби вийти з будинку, а дехто, щоб виїхати на авто. Та все ж вправлятися фізично доводиться чи не кожному мешканцю обласного центру.
Ну, ми самі розчищуємо.
Дорога розчищена, поки що зону пішоходів прочищають. Незвично, перший раз за п'ять років такий сніг випав. Ходити поки що слизько, доки не прибрали. Як приберуть, думаю, буде не слизько.
Там, де я, я розчистив собі ще зранку. Але на вулиці, там, де загальна територія, я ж не буду чистити. Я тут в центрі живу, на Капітульній. Нічого не розчищено, на жаль. Видно, техніки не вистачило.
За словами Олександри Турянчик, яка відповідає за благоустрій міста, у ці засніжені дні на вулицях Ужгорода працює десять одиниць техніки. Вони розчищають дороги і пішохідні зони. Також залучено техніку для підсипки. Аби комунальники могли працювати належним чином, наполегливо просять прибрати свої автівки з доріг та узбіч.
Також вже випущені машини для того, щоб підсипали і підбивали обочини, для того, щоб розширювати самі проїзди. Тому і ще раз просимо забрати транспортні засоби вздовж основних магістралей. Тротуари ми розчищаємо, де дозволяє заїхати трактор, де ширина не менше двох метрів, там розчищається технікою. Основні проходи, тобто вулиця Фединця, де неможливо заїхати, там розчищається вручну працівниками-двірниками.
Щодо прилеглої території приватних підприємців, то це відповідальність самого бізнесу. І найсвідоміші не береться. Пані Світлана хоче, аби до її магазину покупці проходили безперешкодно, тому гарно вбравшись, озброїлась лопатою і гайда розчищати доріжку.
Оскільки ми свідомі підприємці, да, і для кожного магазину це потрібно, щоб кожен біля себе прибрав свою територію, то ми залюбки це зробимо, нескладно.
У міській раді наголошують, територію навколо торгових центрів, магазинів, об'єктів побутового обслуговування чи громадського харчування та інших приватних закладів у радіусі п'ятнадцяти метрів навколо, а також палаток, кіосків чи ларьків на відстані п'яти метрів від них повинні прибирати суб'єкти господарювання. У зону їх відповідальності входить розчистка снігу на тротуарах, пішохідних доріжках, дорогах, місцях паркування, а також посипка піском. За неприбрану територію передбачена адміністративна відповідальність.
Одночасно просимо власників нежитлових приміщень, всіх кав'ярень, магазинчиків вздовж своїх приміщень здійснити розчистку тротуарів, що згідно правил благоустрою це є вашим обов'язком. Також зазначаємо, що за це передбачається адміністративна відповідальність, накладення адміністративного штрафу в розмірі від триста сорок до тисячі сімсот гривень.
Також по всьому місту розкладені контейнери з піском, і в разі потреби його можуть використовувати не лише комунальники, а й мешканці.
Заслужений академічний Закарпатський народний хор колядував у Будапешті.
Закарпатський народний хор відвідав Будапешт, місто Будапешт на запрошення Державного самоврядування українців Угорщини. І це була надзвичайно яскрава поїздка. Ми приймали участь у великій коляді, організованій Державним самоврядуванням українців в Угорщині та товариством «Нова хвиля».
Розпочали участь у літургії в греко-католицькій церкві. А після богослужіння там же колектив потішив присутніх ще коротким концертом.
Звучали церковні колядки, всесвітньо відомий Щедрик і, звичайно, закарпатські народні колядки.
Молилися в храмі й за Україну. Відтак відбулася традиційна велика українська коляда. Україна колядує, колядує Будапешт.
Разом із сотнями українців, які зараз перебувають в Угорщині, і українською громадою Угорщині, пройшлися центром Будапешту, співали найвідоміші колядки «Небо і земля», «Нова радість стала», всесвітньо відомий Щедрик та інші. І хочу сказати, що ми, ідучи по вулицям Будапешта, відчували велику таку позитивну енергію людей, жителів Будапешта до нас. Це дуже відчувалося і нам було дуже приємно.
Це був уже восьмий різдвяний флешмоб колядок у Будапешті.
Цієї неділі, одинадцятого січня, у Закарпатській обласній філармонії відбудеться благодійний різдвяний концерт, який традиційно організовує Мукачівська греко-католицька єпархія. Тепер кошти збиратимуть на автомобіль для Закарпатської сто першої бригади територіальної оборони.
На цьому концерті, так, бо кожне, кожного разу ми збирали були якби перед початку війною, ми збирали на різні благодійні акції, там, на різні заходи, чи ті єпархіальні, чи благодійні інші якісь. А вже з початку війни збираємо для наших капеланів. І цього року будемо збирати на прохання нашого капелана <clears throat> військової з сто першої бригади, нашої Т Р О, отця Сергія Бондаренка, мають потребу в автомобілях, тому що багато автомобілів побили і все інше дронами, і кажуть, що є велика потреба саме забезпечити логістику, а нема чим, то є прохання нам назбирати на автомобіль.
Це продовження збору, який розпочали ще на Різдво, коли Мукачівська греко-католицька єпархія закликала всі парафії пожертвувати частину коштів із коляди.
Продовженням того, того збору є цей благодійний концерт, який тепер відбудеться, потім е, наступний концерт є, буде в Хусті і буде в Мукачі. Тобто кожні типу, наступні друга, третя неділя будуть концерти в Хусті і в Мукачі із, із тою ж самою е, ініціативою і наміром збирати кошти на поза, позашляховик.
Різдвяний настрій даруватимуть сім колективів.
Деякі колективи, які кожного року до нас приходять на запрошення, хори там із е, <clears throat> місцеві з Ужгорода, деякі з парафій. Е, і, але так само маємо такі, якби, деякі якби, новинки цього, цього разу, тому що буде один колектив інструментальний. І, і так само будуть такі е, виступи соло, тому буде цікаво, е, запрошуємо на, на цей виступ.
Початок концерту о шістнадцятій нуль нуль. Нагадаю, що торік удалося зібрати і завдяки парафіяльним пожертвам, і завдяки концерту сто сімдесят одну тисячу гривень, які передали тридцять третій окремій механізованій бригаді.